Вітаю! Мене звати Наталія Голова. Я є педагог-бібліотекар і працюю в бібліотеках міста Еспо. І сьогодні е, маю таку гарну можливість розповісти вам про книжки українською мовою, а саме про книжки, дитячі книжки українською мовою. І перш за все хочу подякувати організації е, Kulttuurikeskus Ninho за таку можливість створити таке гарне відео. Отож, я думаю, що у багатьох у вас була така ситуація в житті, коли ви були в бібліотеці, але не могли з тієї чи іншої причини знайти книжку українською мовою. Але, будь ласка, не засмучуйтеся, тому що насправді книг українською мовою і дитячих книжок дуже багато в мережі Helmet. І сьогодні я про них розкажу і розкажу про те, як можна їх знайти. Отож, розпочинаємо наше полювання за скарбами. І питання, де ж знаходяться ці книги а, різними мовами у мережі бібліотек Helmet. На сьогодні а, дитячих книжок українською мовою в мережі Helmet є аж сімсот. Окрім дитячих книжок, є, звісно, дуже багато також і для дорослих. Тобто вибір дуже гарний і тішить те, що книжок стає все більше і більше. А якщо подивитися на ці слайди, стає зрозумілим, де найбільше цих книжок фізично на поличках. Бачимо з цього слайду, що це Гельсінкі, є Еспо, Ванта, Кауніайнен. На цьому слайді ми бачимо, в яких саме бібліотеках знаходяться книги. І видно відразу, що це найбільша колекція знаходиться в Пасілі, також Оді і Ітакескус. Але цікаво, що ви можете замовити книгу будь- з будь-якої з цих бібліотек, і вона надійде до вашої найближчої бібліотеки. В цьому і є чарівність системи Helmet. А, але яким чином ви можете зробити, замовити, знайти, замовити цю книгу? Перш за все, вам необхідно мати бібліотечну картку. Зробити це дуже легко. Ви можете зробити це в будь-якій бібліотеці, найближчій до вашого дому. А всі корисні посилання про те, як зробити бібліотечну картку, а також інше, будуть внизу під цим відео. Отож, у вас вже є, скажімо, бібліотечна картка, і ви йдете в будь-яку бібліотеку. В столичній зоні є аж шістдесят чотири бібліотеки. Також є е, такий додаток, який називається Таскукір'ясто, і ваша бібліотека завжди буде з вами у вашій кишені, у вашому телефоні.
Так як же знайти, де шукати ці книжки? На сайті helmet dot fi ви будете реєструватися за номером вашої картки і також за паролем будете заходити на цей сайт, і вам відкриється ось така таблиця, яку вам необхідно заповнити. Це зробити дуже легко. Ця таблиця називається як розширений пошук. А головне, зверніть, будь ласка, увагу, що необхідно ввести ось таку зірочку. Вона зараз підкреслена стрілочкою. Ви можете також вставити якесь, вписати ключове слово, якщо ви знаєте, наприклад, назву книги. Також ви вибираєте дитячу колекцію, якщо це дитячі книги. Мову обов'язково потрібно вказати, що це українська. Раптом ви знаєте, який рік видання книги, також, будь ласка, введіть його. Отже, я зараз покажу вам, як в мережі Helmet можна знайти книги. Ми зараз в реальному часі на сторінці. Отож, ми розпочинаємо наші пошуки скарбів таким чином. І тепер бачимо цю таблицю, яку нам необхідно заповнити. Будь ласка, ще раз вашу увагу звертаю на цю маленьку, але дуже важливу зірочку. Також можемо е, вибирати, наприклад, тему книги. Якщо ми знаємо назву книги, можемо не обирати, не вписувати. Важливо також вказати от з переліку мов, вказати українську мову. А, і ось тут, будь ласка, у нас є ще дитяча колекція. Ми також її обираємо, бо сьогодні говоримо про дитячі книжки. Можемо ввести також і рік, можемо не вводити. І розпочинаємо наші пошуки. Ось, вуаля, у нас багато книжок. Ми можемо обрати будь-яку з будь-якої бібліотеки і не потрібно йти до неї. Можна зробити це вдома з телефону, і книга приїде до вас до найближчої зручної вам бібліотеки. Це дуже зручно, чи не так? Цікава також опція, що бібліотека приймає ваш запит у випадку, якщо вони знайшли книгу, яка вам подобається. А є така існує форма, яку ви зараз бачите. Ви маєте її заповнити, обираєте бібліотеку, де б ви хотіли забрати цей матеріал, книгу, або що, вказуєте автора, назву книги, вид матеріалу, також інфо-, іншу інформацію, якщо вона раптом у вас є, імейл ваш контактний, причину вашого запиту і е, інформацію про те, як ви дізналися про цей матеріал. І бібліотека е, спробує допомогти вам знайти цю книгу чи якийсь інший матеріал. Отож, Ви бачите, які яскраві, цікаві, веселі книжки очікують нас з дітьми в бібліотеках. Я раджу вам заходити в систему Helmet, дивитися і шукати, знаходити багато книжок. Є дуже багато цікавих, вони всі очікують вас, чекають на вас. І ем, раджу вам читати самим, читати з дітьми, насолоджуватися книгами, насолоджуватися книгами українською мовою, читати українською, розмовляти українською. Це дуже важливо. Отож, розпочинайте пошук книг уже зараз, вмощуйтеся зручно, шукайте книги на Helmet, замовляйте і читайте всією родиною.